Ігор САЛІВОН, головний тренер команди «Рятувальник Ромни». Пане Ігорю, одне очко здобути – це здобути одне очко чи втрачені дві сьогодні? Два очка втрачено в цьому матчі?
В цьому матчі, ну, дійсно, найголовнішим сьогодні був результат. Ми налаштовувалися, звичайно ж, на перемогу. А стосовно одного очка, ну, в принципі, до гри я б сказав би, що ми були б задоволені. Та й зараз так, знаєте, по гарячим слідам важко щось сказати таке однозначне, але в цілому я задоволений, в принципі, нічийним результатом. Одне очко в копілку – це досить непогано на виїзді з Кардиналом. Це стосовно результату.
На початку другого тайму так Кардинал серйозно притис вашу команду, моментів багато мав біля ваших воріт, але потім ви якось так протрималися, за рахунок чого змогли ось це переломити все-таки гру і піти вперед і зрівняти рахунок.
Ну, от сама гра вже за змістом. Перший тайм, я б сказав би, десь більш-менш вона рівна в цілому, але по кількості створених моментів з нашої сторони ми повинні були б, я вважаю, зрівняти рахунок ще в першому таймі. Другий тайм, так, дійсно, початок перші ці, з першої по десяту, ну, початок, відрізок такий був часу, коли дійсно Кардинал протис і мав достатню кількість моментів для того, щоб збільшити перевагу. Але я відмічу знову нашого воротаря. Він в цих моментах виручив, і от саме коли він виручив команду в цих моментах, футболісти десь повірили. Повірили, і, як ви кажете, дійсно, потім ми вирівняли гру, і потім мали знов-таки достатньо моментів, щоб раніше зрівняти рахунок. Не вистачає десь все-таки ще майстерності, тієї холоднокровності саме в завершаючій стадії атак. Були чудові моменти, коли раніше можна було краще розпорядитись м'ячем і зрівняти цей рахунок. Але потім все-таки цей м'яч зайшов 1-1. Ну і так, знаєте, так, моменти в одну, в іншу сторону могла виграти сьогодні як і команда «Кардинал», так і наша команда. Десь знову таки нас реалізація підвела. В цілому, знаєте, не дивлячись на те, що мало забитих 1-1, да, а для вболівальника я вважаю, що гра була така досить цікава, емоційна, багато моментів. І за рівнем гри, я за свою команду кажу, сьогоднішня наша гра, я вважаю, відповідала рівню екстраліги. Оце дуже важливо для нас.
Можна сказати, що Кардинал десь зручний для вашої команди суперник, що в минулому сезоні ви тут виграли 2-1, ну, вдома потім програли 1-2, але теж таким з мінімальним рахунком десь в боротьбі. Сьогодні нічия, такі завжди матчі з Кардиналом, ну, виходять якісь важкі для Кардинала проти вас.
Ну, бачите, зручна. Я б сказав, якось так вони рівно проходять. І в минулому сезоні, коли 2-1 виграли, Плюс-мінус рівна гра, опять знов-таки перевага від одних до других переходила. Кардинал в минулому сезоні ризикнув, пішов з п'ятим, помилилися. Ми їх наказали за це. В домашній грі там також перший тайм за нами, але другий тайм Кардинал переважав. Тобто, я б дійсно, так як і ви і кажете, такі протистояння у нас рівні, скажімо так.